Ой-ой-ой, ой ой я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка тому причина. Ви не повірите? Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені, Комп'ютерна томографія зробив. І вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані. Як зараз, чотири роки вже майже пройшло, бо вентиляція. Я терміново улітаю взагалі, я з Варшави. Щас розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, срут, щось на кухні готують. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все, я от уже з цієї Польщі. Лечу зараз десь на якісь моря. Надіюсь, виживу. Бо прогнози не втішні по моїм легеням. взагалі. общем, вони ж права легеня прострілена. бо... Всі, оце писять, какать на кухні, щось готовить і здавалось би, дивиться, дивіться, живеш. Я, якби оскільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, тому що все, що відбувається у людей в хатах, то мені вдихання шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там не знаю місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було, казалось би, Центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піські какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. у мене є чітка інструкція. Я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, уміраєте, що вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги. Мені це було Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти, понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я вижив. Пока.